Друзі, всім великий-великий привіт! Як завжди, рада вітати вас на своєму каналі. Поки орхідеї починають своє активне цвітіння, давайте трошки повідповідаю на ваші запитання. Я знаю, ви на них дуже чекаєте. Ви знаєте, що по можливості я роблю такого роду відео, але перед тим, як я почну, хочу вам, друзі, показати. Знаєте, так інколи, інколи хочеться сказати дівчата, тому що переважно я спілкуюсь тільки із жінками, дівчатами у різних групах, соцмережах. Але так як мене дивляться не тільки одні дівчата, я звертаюсь до вас, друзі. Погляньте, яка краса у мене розкривається, навіть і не помітила. Ну, квіточка, я вам скажу, маленька. Це починає своє цвітіння азіат під назвою Golden Leopard від орхідею світу. Ось такий манюсінький красень, жовтенький. Ну, сподіваюсь, коли він трошки підросте, то і розмір квіточки буде більше. Але, в принципі, він мені дуже подобається. Це, пам'ятаєте, подаруночок від моєї подружки Наталі. Я доглядала за декількома її орхідеями, а вона вирішила мені ось таким чином віддячитися. А ось тут також починає своє цвітіння дуже красива, також ніжна, така рожева орхідея під назвою Beaution. Ось така красунечка. До речі, у мене їх було дві. Недавно ви запитували в коментарях, як почувають себе орхідеї, які, ну, діточки, які я купувала із Чорнобаївки. І також серед них одна також була ось така мультифлора. І у мене, виявляється, був дубль, тому що в мене вже є ось орхідея такого сорту, цілком доросла, здорова. І ту діточку, коли вона зацвіла минулого разу, і коли я побачила, що у мене є вже орхідея такого ж самого сорту, я віддала її сестрі, тому що вона їй дуже сподобалась. Вижили, друзі, на жаль, не всі, так як ви бачили, діточки, які були, ну, в якому стані, вони були маленькі, та й корінчики були не дуже. За їхнє життя я боролася як могла. І, повторюсь, вижили тільки три. І одна з них, повторюсь, це дубль орхідеї Beaution, інша була біленька, зацвіла звичайним стандартом, але теж мультифлора. А третя у мене ще там десь стоїть, потрібно буде пошукати, також поки що не квітла. А ось тут, друзі, я кручусь, верчусь біля цієї орхідеї постійно. Пам'ятаєте, це діточка, яку ми від'єднували із пеньочка, на якому знаходиться ще одна діточка. Ця вже ось як підросла, ми її з вами від'єднували від цього пеньочка на каналі. Також разом з вами її садили, спостерігали за її активним розвитком.
Її також можна впізнати по ось цих характерних її плямах на листочку. Це були такі невеличкі набряки, але ось вони присутні. Я вам говорила, що коли орхідея буде більш такою дорослою, коли вона наростить більше нових молоденьких листочків, то ці листочки з часом, як кажуть, своє відживуть. І коли прийде час, то я їх потім зніму, або орхідея їх самостійно скине, що ми зараз можемо і бачити на цій діточці. Бачите, вони вже стають ось такі трошки зморщені, орхідея забирає з них всі поживні речовини, ну і з часом їх відсушить і скине. Чекаю, не дочекаюся, хто ж це буде, тому що пройшло вже дуже багато часу, я забула, що ж це у мене за сорт. Я пам'ятаю єдине, що це мультифлора. А як вона квітне, на жаль, я забула. Так, і дивіться, друзі, стосовно Вайлет Квін. Ви просили, щоб я про неї більш детальніше розказала, як вона поводить себе, на що варто звертати увагу. Тому давайте трошки, друзі, я, мабуть, її дістану із стелажу, щоб ви змогли насолодитися усією її красою, подивитися на кожен її бутончик, на кожну відкриту квіточку. До речі, вже починають розкриватися бутони і на цьому цвітоносі також. Ось, бачите, ще вранці ось цього бутончику привідкритого не було. Зараз він починає свій розпуск. Я зараз її дістану із стелажу і потім ми продовжимо. Ну от, дістала я ось цю красу із стелажу. Погляньте, яка вона у мене красунечка, ось така доросла. Постійно із моменту покупки вона у мене квітне дуже пишно. Перше її домашнє цвітіння ви могли також бачити, коли я показувала її у попередніх своїх відео. Також вставлю вам частинку цього відео, тому що я його бережу. А недавно я, знаєте, чистила трошки свій телефон, тому що пам'ять мого телефону забита одними відео, фото моїх орхідей, тому що я потім аналізую, коли мої орхідеї не квітнуть, я потім порівнюю, як вони квітли у попередніх цвітіннях, як вони квітнуть зараз. Знаєте, це дуже цікаво і водночас корисно для самої себе зробити такий невеличкий аналіз, порівнюючий, і потім насолоджуватися тими чи іншими результатами. Тож, ви пам'ятаєте, що минулого разу орхідея першим домашнім цвітінням квітла на два цвітоноси. Цвітіння було дуже-дуже гарним. Зараз вона випустила три цвітоноси і дала також дві додаткові розгалудження із пробуджених бруньок на попередньому зрізаному цвітоносі. Ви знаєте, що у мультифлор я переважно зрізаю всі цвітоноси під нуль, А тут сталося так, що ось ця частинка цвітоноса, на ній залишилося ще декілька сплячих бруньок. І я вирішила не зрізати його під нуль, а залишити. Думала, можливо, орхідея Violet Queen дасть діточку, а вона взяла і пробудила одразу дві сплячі бруньки для нового цвітіння. І вийшов ось такий букет поки що із цвітоносів та бутонів. І я вже знаю, що цвітіння буде просто неймовірно красиве, коли орхідея Violet Queen розкриє всі ці квіти, тому що, <laughs> знаєте, я вже знаю, про що я говорю і як квітне даний сорт. Тож, друзі, на що варто в першу чергу звертати увагу, тому що дуже багато мені також говорило дівчат, що мають проблеми з даним сортом. Навіть коли я показувала її цвітіння у TikTok, також було багато повідомлень в коментарях, що там, а моя відправилася в орхорай, а моя зараз на реанімації, тому що скинула все коріння, а інші шиї лікують і так далі. Дивіться, друзі, я вас чудово розумію, тому що, мабуть, 2 роки тому у мене вже була одна орхідея Violet Queen, яку я купила по уцінці. У неї листова розеточка і шия були в порядку, а от корінчиків було дуже-дуже мало. І так як у мене був досвід із нарощенням кореневої системи у слабких орхідей, я думала, що там мені там раз плюнути, я справлюсь і у мене буде ось така орхідея, тим паче такий класний сорт, як Violet Queen, мені вдалося придбати дуже дешево, повторюсь, так як це була оцінка. Ну от, я придбала її, вона у мене навіть квітла, здається, один раз із пробудженої бруньки. Спочатку все було добре, і корінчиків декілька вона мені випустила новеньких, а потім взяла і після цвітіння скинула не тільки новенькі корінчики, які почала давати вже в домашніх умовах, але і скинула те коріння, хоча його було і дуже-дуже мало всередині горщика, з яким я її і придбала. І що я, друзі, тільки не робила. Я використовувала всілякі препарати для того, щоб її врятувати, але вона, знаєте, ніяк не відгукувалася на реанімацію. Розумієте, коли були у мене орхідеї, які були дуже-дуже у важкому стані, але навіть ті через деякий час показували хорошу динаміку, потім через деякий час почали активно випускати новенькі корінчики, за корінчиками з'являлися новенькі листочки, і потихеньку-потихеньку мої реанімашки якось виходили із цього реанімаційного стану. А от саме Violet Queen, вона ніяк не хотіла, так би мовити, йти на контакт, і через деякий час я її втратила. Звісно, довго я не наважувалась на покупку нової орхідеї Violet Queen, поки одного разу не побачила в інстаграмі, як же класно квітне даний сорт у домашніх умовах. Звісно, я підписана була на цю дівчину, у якої побачила в інстаграм, як Violet Queen дуже гарно квітне у домашньому цвітінні. Також їй написала.
Спочатку, якщо чесно, було трошки незручно, але потім наважилась, написала, запитала все, як є, розповіла свою історію, як було у мене, і на що вона мені відповіла. І я, якщо чесно, задумалась над її словами. І, звісно, спостерігаючи за своєю Violet Queen в домашніх вже умовах, вона вже в моїх домашніх умовах в колекції майже рік. І дійсно, я коли дивлюся на свою красунечку Violet Queen, я постійно згадую слова тієї дівчини, що та ти не переживай, вона у догляді взагалі не примхлива, за нею потрібно доглядати так само, як і за всіма орхідеями, які знаходяться в колекції, вона нічим не відрізняється. Єдине, на що потрібно звертати увагу, так це на те, що під час вибору орхідеї, під час покупки орхідеї цього сорту, сорту Violet Queen, переконайся, щоб вона була в ідеальному стані. Як корінчики, так і повинна у неї бути хороша, міцна листова розеточка. Тому що від здоров'я самого кущика, самої рослинки залежить в подальшому розвиток самої орхідеї у домашніх умовах. Звісно, над її словами я потім думала дуже довгий час, і навіть тоді, коли бачила в продажі цей сорт, я постійно спочатку писала бронь, а потім стирала своє повідомлення. І, ну, одним словом, був у мене такий невеличкий страх. Сподіваюсь, ви мене зрозумієте, коли у вашій колекції вже одного разу був той чи інший сорт, і ви його втрачали, і як важко повертати ці сорти знову до колекції. Не хочеться знову розчаровуватися і заодно викидувати гроші на вітер. Але, друзі, одного разу вже наприкінці весни я побачила цей сорт в продажі. І знаєте, коли я побачила саме ось цей екземпляр, мені чогось захотілося одразу його забронювати. Він мені настільки сподобався, сподобалась мені листова розеточка. Бачите, сама шийка, вона видно, що вона міцна, це не молоденька рослинка, хоча ось цю вже всю частинку, ось цю верхню, ось ці листочки орхідея вже наростила в моїх домашніх умовах. Це вже все моє домашнє. Ось бачите, це можна зрозуміти по ось цьому листочку. Він з'явився найперший після покупки. Ну, а за ним і решта листочків. В той момент я, знаєте, якось ніби взагалі забула про той страх, що я боюсь цього сорту, що, можливо, він у мене з якихось причин захворіє і знову відправиться в Орхорай. Забула про все. Просто написала бронь. Я ще навіть пам'ятаю, від якого садівника була саме ця орхідея Violet Queen, від садівника Мімезіс. Від цього садівника орхідеї приходять дуже в хорошій якості. Я не сумніваюсь, тому що у мене є декілька вже орхідей від цього саме садівника, і здоров'я просто відмінне у орхідей. Та й проблем з ними ніяких ніколи не маю. Ось так виглядає її коренева система. Вже потрібно її полити, тому що вона дуже швидко просихає. Ну, це й не дивно, стільки бутонів.
Спеціально її не поливала, щоб ви оцінили стан кореневої системи. Їх там дуже багато, корінчики здорові. Звісно, є деякі зіпсовані, але це не критично. Так буває, і на цьому не варто зациклюватися. Головне, що більша частина корінчиків, вони в ідеальному стані. Я її не спішу пересаджувати, тому що місця в горщику ще достатньо, орхідеї все подобається. Ну, а потім, коли прийде час, коли я побачу, що орхідеї вже тут затісно, я обов'язково її разом з вами пересаджу на каналі. Давайте я їй трошки дам попити, тому що, знаєте, не хочеться, щоб вона мені скинула, не дай Бог, бутончики, хоча вже бачу, що один почала засушувати. От бачите, трошки-трошки невчасно здійснюється полив і вже мінус один бутончик. Ось, бачите, починає орхідея його скидувати. Тож, як я вже сказала, ця красунечка в моїй колекції вже майже рік, і, на щастя, я з нею жодних проблем не маю. Під час нашого спілкування вона також мені говорила, що також у її колекції були орхідеї Violet Queen у двох екземплярах, але одного вона також втратила. І придбала вона дубль навмисне через те, що їй цей сорт дуже подобається, але також вона придбала його не в ідеальному стані. І, на жаль, вона ту орхідею Violet Queen, яка була у трошки в такому слабшому стані, вона її втратила. І врятувати так само, як і я, не могла. Хоча, каже, і листочки були в хорошому стані, їх було не так вже і мало. І орхідеї в такому стані дуже легко виходять з реанімації, а от саме Violet Queen, якщо вона там вже чи втратить кореневу систему, її вже потрібно нарощувати заново, саме сорт Violet Queen, вона дуже важко чомусь відгукується на реанімацію. Не хоче і все. Ні корінчиків новеньких випускати. Ну, каже, або потрібно одразу якось реагувати, не потрібно давати їй впадати у цей глибокий стрес, ну, але якщо там вона скидує всі корінчики, як бути в такому випадку? Ну, одним словом, ось така у нас, пам'ятаю, відбулася розмова, ось таке у нас було спілкування стосовно Violet Queen. І дотримуючися її порад, я тепер маю в колекції також чудову здорову орхідею із міцною листовою розеточкою. Вона активно росте, розвивається, тішить мене своїм цвітінням. Також, друзі, знаєте, скажу вам ще таку річ, що з моменту покупки, як я її поставила на стелаж, більше я її з цього місця нікуди не переставляла. От як придбала її рік тому, поставила на одне місце, більше я її звідти нікуди не переставляла. Ні на вікно, ні на ковану стійку, нікуди більше не ставила. У неї є своє місце, ну, щоб потім себе не звинувачувати, якщо, не дай Бог, з нею щось трапиться. Особливо зараз, коли активно квітне, вона любить попити, я про це знаю. Я Підходжу до неї і до декількох ще таких орхідей і постійно доливаю їм водички, тому що якщо я цього вчасно не зроблю, вона одразу скидує декілька бутонів, а мені цього ой, як не хочеться, щоб вона втрачала ці красивенькі квіти. Погодьтеся, не так вже багато і орхідей, які квітнуть ось так красиво. І знаєте, за цей рік я до неї настільки звикла, я вже її взагалі не боюсь, не переживаю за неї. Відношення таке ж саме, як і до інших орхідей. Взяла, полила, протерла листочки, похвалила, яка вона у мене красунечка, поставила на своє місце і насолоджуюсь її красою далі. І, знаєте, скажу вам ще ось таку річ, що я вже сказала, що поки що я не планую її пересаджувати, але все ж таки прийде той час, коли її потрібно буде пересадити. І я вже зараз уявляю, в який метод посадки я буду її відправляти. А я дуже хочу і мрію посадити її методом закритої системи. І так як я маю можливість сама заготовляти кору для посадки своїх орхідей, я, знаєте, хочу зробити такі гарні шматочки, які схожі на шліфовану кору. Я вже так робила. Правда, під індивідуальне замовлення відправляла одній клієнтці. Знаєте, я дуже хочу її посадити у ось щось схоже на ось такий скляний горщик чи колбу, але трошки більшу за розміром. І, знаєте, спостерігаючи за нею, враховуючи, що вона дуже любить пити, особливо в період цвітіння, я думаю, що саме метод закритої системи їй буде дуже до вподоби. Тож, друзі, прислухатися до моїх порад чи ні, це вже справа кожного з вас, але це мої власні спостереження. І, повторюсь, і не тільки мої, я зрозуміла, що не тільки я одна мала проблему із цим сортом, а можливо, це якась і така генетична особливість цього сорту, що якщо орхідея Вайлет Квін хворіє, імунна система також, то, можливо, саме з цих причин їй важко вийти із реанімації, і вона відправляється таким чином в орхорай, і на жодні методи лікування вона не відгукується. Ну, ось така моя історія, ось такі мої спостереження за цією красунечкою Вайлет Квін. Сподіваюсь, я вам була корисною, розповіла все, що знала, тому що, ну, більше жодних таких особливостей ніяких нема, все як і для всіх. Профілактично також моя Вайлет Квін, як і вся решта орхідей моїй колекції, проходить обробку від хвороб та шкідників. Ну, одним словом, для неї ті ж самі умови та догляд, як і за рештою моїх орхідей. Єдине, оберіть перед покупкою міцну, здорову, з хорошою кореневою та листовою розеточкою орхідею.
А краще робіть покупки, коли вже буде тепло, це середина весни, початок літа. От це найсприятливіші умови для покупки орхідей. Сподіваюсь, вам вдасться знайти вашу ідеальну Вайлет Квін, здорову, міцну, і вона так само буде тішити вас своїм красивим здоровим виглядом та пишним цвітінням. А на сьогодні у мене все. До нових зустрічей на моєму каналі. Обов'язково ще побачимось та почуємось. До зустрічі!